Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось, що впливає на наш фізичний та психічний стан з різних сторін. І це стрес. Стрес є невід'ємною частиною нашого життя, і загалом це нормально, якщо це не затяжний довгий період. Іноді ми можемо не помічати його сильних проявів чи просто ігнорувати цей стан. Але якщо тримати себе у постійному стресі, ми шкодимо своєму здоров'ю, психічному благополуччю і нашому щастю. Тож ось кілька ознак того, що ви в сильному стресі і вам пора починати боротися з цим станом. Проблеми зі сном. Якщо ви не можете заснути або прокидаєтесь по ночам з головою, переповненою думками і тривогою, це може бути ознакою стресу. Зміни в апетиті. Стрес може призвести як до надмірного перекусу, так і до втрати апетиту. Якщо ви помічаєте, що ваші звичайні харчові звички раптово змінилися, зверніть на це увагу, тому що це також може бути показником стресу. Погіршення фізичного здоров'я. Стрес може призвести до загострення хронічних захворювань, зниження імунної системи і навіть до незрозумілого болю у різних частинах тіла. Емоційні реакції. Якщо ви стаєте більш чутливим, роздратованим, легко починаєте засмучуватись і навіть плакати, або ж починаєте відчувати якусь відчуженість від навколишнього світу, це також може свідчити про стрес. Втрата інтересу. Якщо ви втрачаєте інтерес до речей, які вас колись надихали, цікавили, і починаєте відчувати якусь втому від життя, зверніть на це увагу, тому що це один із найбільших наслідків стресу. Симптоми тривоги та паніки. Якщо ви починаєте відчувати тривожні атаки, непередбачені страхи і посилену тривогу, це також може свідчити про стресовий стан. Проблеми з концентрацією. Стрес може приводити до важчого концентрування на роботі або ж в навчанні і призводить до забуття чи розсіяності. Втрата енергії. Стрес може призвести до відчуття втоми і виснаженості, навіть якщо ви спали і відпочивали достатньо часу. Це може справляти вплив на вашу продуктивність і загальний настрій. Соціальна ізоляція. У стресових ситуаціях деякі люди віддають перевагу віддаленню від інших, особливо від близьких людей, і униканню соціальних контактів, а це може призвести до відчуття самотності і навіть погіршенню вашого стану.
Зниження сексуального бажання. Сильний стрес може вплинути на вашу сексуальну активність і бажання. Якщо раніше ви були більш сексуально активні, проте зараз не хочете ніякої уваги чи задоволення своїх потреб, це також може свідчити, що з вашим настроєм, з вашим станом щось не так. Якщо ви впізнали в собі декілька з цих ознак, ймовірно, ви переживаєте стресову ситуацію. Проте ми ще раз нагадуємо, що це є нормальною реакцією на важкі життєві події. Дуже важливо чим раніше виявити це і не допустити емоційного падіння в прірву безнадії і апатії до життя. Якщо ця інформація була корисною для вас, не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк під цим відео. Розкажіть нам у коментарях, які методи ви використовуєте для подолання стресу. Зустрінемося в наступному відео, залишайтеся спокійними та здоровими!